Честь панству. 5:30. На вулиці плюс 7. Аж пар йде з рота. Будем пробувати ловити рибу, хоча з того нічого доброго не вийде. Бігмени брешу. 2 тижні лив дощ, було холодно, вітер гуляв. Навіть вночі були дні, що й 3 градуси температура стояла. Вода холодна, до того ж зараз період, коли має нереститись карась, і є в мене така підозра чомусь, що негода ще й перервала йому цей процес. І як казав один відомий кіногерой, може бути кирдик бамбарабія киргуду. Але час, проведений на рибалці, завжди ліпший, ніж цей час витратити на роботу. Вірно, тому на рибалку. Та й, чесно кажучи, дехто мене вже замордував запитаннями в коментарях, коли уроки херабуни на водоймі. Та і YouTube рекомендує викладати щонайменше одне відео на тиждень. Тому я заручник ситуації. Одразу попереджу, не розраховуйте на те, що буду демонструвати мішок риби. Навряд чи буде щось взагалі клювати, а от показати, як я проміряю глибину в місці ловлі, визначаю місце ловлі, спробую. Можливо, комусь це стане в нагоді. А також зупинюся на деяких типових помилках, які можуть допустити навіть риболови зі стажем. Також у відео буде дуже повчальний момент, над яким варто задуматись, і буде бонус наприкінці. Я сьогодні не в повній амуніції. Крісло херабунівське, коробочки, банючки, відерця, мисочки і всі інші традиційні прибамбаси для херабуни залишив вдома. Їхав не по рибу, а поміряти глибину і, звісно, розвідати, чи відкохався карась. Спочатку приготую тісто, щоб настоювалося, а потім буду збирати вудочку. Тісто саморобне. Знаю, що дехто мій рецепт із собачим кормом практикує другий сезон. У групі на Facebook, крім відгуку, навіть є і фото, що зловив на тісто. Дякую підписнику, його ім'я я не називаю, так як я не запитував на це дозволу. Скористаюсь моментом, похвалюся. Хто ж мене похвалить, як не я сам себе. Поплавок теж саморобний. Як такий поплавок виготовити, є декілька відео на каналі. Антенка з пімпочкою теж саморобна. Кому цікаво, як її виготовити, пишіть у коментарях. Зніму окреме відео. По такій технології, до речі, можна виготовити і змінні антенки для ваглерів чи інших поплавків, бо ціни на такі антенки зараз кусаються.
Завжди приємно, коли зустрічаєш підписника канала на рибалці.
100%. Я дуже радий знайомству з, будемо казати, власником цього каналу, який дуже файні відео викладає, повчальні, і багато навіть професійним рибакам можна повчитися.
Дякую, шануйтесь.
Добренько, дякую.
Про мого шановного підписника пана Сергія я вам пізніше дещо розкажу, він сам не підозрює. А зараз до теми. Так як я не п'ятирукий семихудоносор, в одній особі режисер, оператор і актор, то для кращого розуміння, про що ото я балакаю, будуть схемки. Бо камера всі ті нюанси, про які буду говорити, не змогла якісно передати, ви вже вибачайте. Перше закидання оснастки у місце ловлі робимо без гачків та глибиноміра. Спуск ліски від поплавка може бути і 10-20 см, то не важливо. Важливо, щоб гачки не торкалися дна і ми розуміли, до якої поділки в нас навантажений поплавок. І було в подальшому розуміння, коли осипалось тісто на гачках. Ось тут хочу звернути увагу на одну нібито дрібницю. На неї не всі звертають увагу, ігнорують, але в певних випадках її ігнорування може не тільки згаяти ваш час на риболовлі, а й зменшити кількість пійманої риби. Після того, як ми закинули оснастку, відбувається наступне. Грузило, гачки і, звісно, ліска від поплавка до гачків тягнуть поплавок на дно. Він досить швидко стає в своє робоче положення. А от відрізок ліски від поплавка до кінчика вудочки занурюється у воду під своєю вагою, повільно, тому що його нічого не тягне на дно. Щоб ліска почала занурення, поплавок повинен стати в робоче положення, а кінчик вудилища зануритись. Але зануритись в тому положенні, в якому він буде тоді, коли вудилище лежить на підставці. Коли ці дві умовні точки опори ліски займуть статичне положення, ліска почне занурюватись і провисне в умовно крайньому положенні. І саме це положення перенесе частину ваги ліски на поплавок. Поплавок трішки притопиться, осяде, і, звісно, антена зануриться. Якщо антена товста, то те просідання буде майже непомітним. Але якщо антена товщиною міліметр, та й рибалите ви влітку, коли на поверхні води плаває ота зеленка, сміття, що налипає на ліску, то навіть на товстій антені просідання може бути більше навіть 5 мм. І зрозуміти, чи то риба взяла тісто одразу після закидання і притопила антенку, чи ви помилилися в промірі або ж Закинули не туди, вкрай складно. Тому не лінуйтеся кожен раз при промірі глибини класти вудилище на підставку і не поспішайте перезакидати, а то всю рибу сусід справа чи зліва виловить. Зачекайте тих 30-40 секунд після того, як поплавок став у своє робоче положення. Крім того, у будь-якій водоймі, навіть в ставку чи озері, де нібито стояча вода, присутній рух водних мас. Якщо це поверхнева течія, то вона трішки знесе поплавок і він осяде, зануриться. В цьому випадку він буде під ледь таким помітним кутом відносно горизонту. Звісно, чим більша течія, тим більший нахил. Може бути рух водних мас в горизонті води. Це вигне ліску в дугу, що теж змусить поплавок трішки зануритись, осісти. На перший погляд, то ніби дрібниці, але давайте порахуємо. Умовно, під вагою ліски поплавок просяде хай на 2 мм. Під дією руху водних мас ще на 3 мм. В сумі 5. Тепер уявіть, закинули поплавок, став він в робоче положення і через 30-40 секунд притоп на 5 мм. Яка ваша реакція? Січу. Тому вирішуйте, як вам вчиняти. Як попереджав, весь процес проміру глибини, куди закидав, вдало зафільмувати не вдалося. Тому доводиться пояснювати по малюнкам. Вибачайте. Я чіпляю глибиномір. Якщо плануєте рибалити оснасткою катасурасі, де один гачок буде лежати на дні, а інший над дном, то я б рекомендував чіпляти глибиномір на гачок, який лежатиме на дні, на довшому повідці. Звісно, можна запхати в глибиномір два гачка і, виставивши глибину по різниці повідків, відсунути поплавок. Але навіщо робити лишню опцію? Відповідно, якщо рибалити оснасткою, де два гачка лежатимуть на дні, то глибиномір сміливо чіпляємо обидва гачка. Тут особлива умова лише те, що гачок на коротшому повідку являється орієнтиром. Найпоширеніша помилка, яку я та і ви можете побачити на березі річки серед шанувальників поплавцевої ловлі, не тільки херабуни, а взагалі, це коли рибак проміряє глибину не з стільчика, якого збирається рибалити, а стоячи поряд. На перший погляд, що тут невірно, кидає ніби в тому напрямку, на той орієнтир, який вибрав на іншому березі. А ось і ні, переконайтесь на малюнку. А відбувається наступне: глибину міряємо не в тому місці, де збираємося ловити, а поруч. А так як ми ловимо не в штучних водоймах чи басейнах, де рибалять японці, яких показують на ютубі, то ймовірність перепаду глибин в наших водоймах в межах навіть якихось 30-40 см вкрай велика, і перепад може складати не якихось там 1-2 см, а набагато більше. І така, на перший погляд, дрібничка, якщо її не врахувати, може зіпсувати всю риболовлю.
Я промірявся, та й місце це я добре знаю. Спробую ловити, а то підписник пан Сергій по сусідству ще всю рибу виловить. З'ясовувати, чи перестав читати Камасутру карась зайвим. Він скрізь скидається і треться, та й на воді ось таке цікаве явище. Слизь карасевого сімейства плаває вздовж берега, і навіть після тих карасевих кульбітів з нього утворились величезні бульбашки. Так як ми по темі відео дійшли до теми дна, його рельєфу, то варто відзначити ще одну закономірність. В відеороликах японських авторів, а їх я передивився, повірте, немало, якось обходять тему вивчення рельєфу дна. Можливо, такі і є, але мені вони не траплялися. У корейських авторів бачив, навіть стаття траплялась на цю тему з гарними малюнками, бо корейський Google перекладає вкрай недоречно і незрозуміло, тому дозволю собі дещо сказати на цю тему. Адже в інших звичних нам способах чи стилях ловлі цю тему не обходять, та й впевнений, що рибалитимете ви не в басейні, так як японці, де рівнесеньке дно, а в природній водоймі. І не виключено, що ця водойма може принести вам неприємні сюрпризи замість трофейного розміру риби. Типово, я б сказав, поширена ситуація. Точка ловлі виявилась на схилі руслового звалу чи біля ями. Прикорм у випадку херабуни часточки тіста, що осипаються, будуть опадати, змиватися рухом водних мас на дно ями. Так вже влаштовані водойми, і риба це чудово знає, тому завжди перевіряє, що нанеслось у ці умовні, якщо так можна назвати, миски для риб'ячої їжі. Відповідно, риба буде стояти в таких заглибинах дна і їсти те, що туди опадає чи потрапляє. Звісно, є ймовірність, що все рівно щось клюне. Якась риба підніметься до насадки з гачком і візьме його. Самі ж знаєте, що якщо положити граблі на городі, куди вас загнала теща з дружиною, то на них обов'язково рано чи пізно хтось наступить, то божа кара за насильницький труд. Але чи не краще вибрати місце ловлі, звісно, якщо це дозволяє довжина вудочки, саме таку яму, або ж віддалитися від неї, щоб все тісто, що осипається, залишилось там, куди закидатимете свій гачок. Як же ж розвідати отой рельєф, знайти ті ями, звали? Закономірне питання. Та тут нічого складного. Впевнений, багато хто знає. Після того, як ви виміряли глибину в тому місці, де збираєтесь рибалити, піднімаєте стільчика, ну ви зрозуміли, стаєте чим ближче до краю води і закидаєте максимально далеко, скільки можливо.
Опускаєте кінчик вудилища у воду, чекаєте, щоб поплавок став у робоче положення і так далі, а потім підтягуєте вудилище до себе. Зміщуєте поплавок до берега. Можна відступити декілька кроків чи крок від води і навіть присісти у стільчик. Якщо попереду глибини немає ями, то поплавок зануриться по ту поділку, по яку ви проміряли. Якщо ж більша глибина, тобто яма, то він або зникне під водою, або антенка буде притоплюватись більше. Відповідно, якщо на дні якесь підвищення, то все навпаки, антена виглядає з води більше. Промірили дно перед собою, проміряйте праворуч і ліворуч. Це не займе багато часу, але дасть розуміння, де ви ловите, де можливо краще рибалити. А от вплинути на результат риболовлі може, тому радив би не ігнорувати. Впевнений, що уважного і спостережливого глядача зацікавило, чому ж то я після кожного закидання кладу кінець вудилища на підставку, а комель підношу до лоба. Чи то ритуал якийсь херабунівський, щоб риба ловилася, чи просто комарів відганяю, хто знає, розкажу, не переживайте. Як би ви не намагалися закидати в одне і те ж місце, обов'язково будуть промахи. Десь полетіло правіше, десь лівіше, бо вітерець завадив чи просто гаву зловили. А херабуна та й інші види риболовлі радять рибалити там, де годуєте. Оцим підніманням комля я не тільки притоплюю ліску від кінчика вудилища, а й підтягую оснастку ближче. Завожу її в умовне місце ловлі. І навіть якщо я закину праворуч або ліворуч, промахнувся, таке буває, то підтяжкою оснастки я досягаю максимально близького положення гачків з тістом до того місця, яке вважаю точкою ловлі. Іншими словами, локалізую місце, яке вкриває тісто, що осипалось, і слугує привадою для риби. Перед обіцяним бонусом час поговорити про саму риболовлю. Херабуна, як будь-який стиль ловлі, це інструмент під певні умови. Умови, в яких він виник і під які він заточений. Чи доречно так ретельно дотримувати всіх тих канонів? Риторичне запитання. Особисто я вважаю недоречно, звісно, якщо це не змагання за певними правилами. Я рибалив на тісто, без прикорму, ну все як заповідали японці і бажали глядачі мого каналу. І тут, як дуже повчальний приклад, з'явився підписник мого каналу, якого ви бачили. Він теж рибалив з вудочкою, на поплавок для херабуни. І знаєте, що той дядя Сірожа зробив? Хай вибачить мене пан Сергій, якщо я звернувся занадто фамільярно. Зараз розкажу, як казав колись мій замполіт, я не стукач, но форму доклада знаю. Критиків каналу, каноністів херабуни, прошу випити заспокійливого, щоб не було сепуку. Мені жертв не потрібно. Він прикормився макухою і, знаючи, що в цей сезон фаворитом по результативності є наживка, а не насадка, використовував опариш. Результатом такого собі випадкового турніру канонізованої і вільної херабуни його улов склав з десяток, а можливо і більше дрібного карася. Я спіймав лише 7. 5 карасів, звісно, були залікові, причина лише в розмірі насадки. Шматочок тіста розміром з дебелу горошину важче заковтнути дрібному карасю, ніж личинку опариша. Звісно, в складі мого тіста був отой розрекламований арктичний криль. Але, як виявилось, місцевий карась в Арктиці не плавав і рекламу не дивився. І не сильно поспішав його куштувати. Та й невідомо, в якому році отой криль, з якого я борошно доклав у суміш тіста, плавав. Тому, підводячи підсумок, в даних умовах канони херабуни поступаються класичному підходу. Животина на гачку плюс прикорм. Але ніхто не заважає, та й криміналу не буде, якщо ви порушите оті славнозвісні канони, якими так часто мене дорікають. Тепер обіцяний бонус. Колись планував зняти відео на цю тему, але не впевнений, що в майбутньому в мене буде час на це діло. Тому розповім. Хороший результат в таку пору дає тісто з борошном опариша. Колись я його виготовляв, експериментував і були результати. Розповім, як виготовити. Можливо, комусь знадобиться і хтось буде мати бажання виготовити самостійно. Беремо опариш, можна використовувати разом із кастером, куколками опариша. Заливаємо все це укропом, опариш швидко звариться, зливаємо воду і всю оту животину викладаємо на серветку, щоб висохла. Далі процес сушки. Тут є варіанти. Можете сушити на сонці, цей процес займе декілька днів. Головне, щоб горобці не виклювали. Кастер висохне дуже швидко, тому при висушуванні врахуйте цей факт. Його потрібно відібрати раніше. Наступний варіант трішки небезпечний, бо дружина може потягнути по крижах качалкою. Сушка у сушарні для овочів та фруктів. Знаєте, така є на господарстві у багатьох жінок. Час сушки займе десь біля 8-12 годин. В результаті ви отримуєте сушений опариш, який нагадуватиме за консистенцією сушену тараньку, такий цупкенький при тисканні, пожовтілий. Далі всі личинки висипаємо у кофемолку і перебиваємо у борошно. Туди ж додається і кастер. Ось такий нескладний рецепт.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Шануйтесь і будьте мені здоровенькі.